Я їбаний постмодерн, чи той самий рок-н-рол.
О!
Я завжди проти системи, але в ній я все одно. Бачу в людях я можливість, бачу в людях я лиш користь.
Ого!
Мама вчила бути кращим, батько бив вже прям на совість.
дванадцяте червня, і ми кілька днів не тренувались через дощі, і я плавно залітаю у відпусточку. І сьогодні ми, мабуть, вперше цього року на зеленому оці. Тому ми зараз з Алексом розминаємося, чекаємо доїжджаючих Віталіків і будемо тут щось робити. Алекс кожного дня викладає відос своїх тренувань, він просто ходить на турнічки, скакалочка, якщо пощастить, то й паркурчик. І він вже он буде писався. Добре, стартуємо з розминочки. Які у тебе стильні шаровари. Угу.
Я щось думав, що я тут кину сальтуху, а тут так високо, що я щось...
Давай, розминайся. Ого!
На четверту. О!
То щоб не падало вам. Даблс.
Я пішов по сімки. Сімки отам, отам, отам.
У!
Тут всі троє, да?
Тройничок.
Є!
Єбать, ти шо,
Я так.
Для тих, хто думає, що <laughs> сальтушки з колін на бетоні, це легко.
Це норм тема. Це хороша ідея.
<laughs> Зараз чекайте, ще другий подивимося. Другий я менше. Ну, не знаю. От. Ну, воно мене болить менше, але виглядає майже так само. Сальто з колін. Це було два дубля сальтухи з колін. І другий дубль Віталь трошки провтикав саме сальтуху з колін. Це дуже печально, бо їх не наробишся багато, бо ви бачите, що твориться з ногами. Наступного разу.
Лягай. На, я зараз надихну тебе. Що тут легко долетіти. Ти поняв? Уху-ху. Good. So good.
Треба з двох. З двох у дві.
Стрибнеш з двох на дві?
Так, хочу звук
Тварина. Шо?
Сука, ну.
Є!
Ого! Ні, я не вивалюю.
О! О, та став би, став би.
Арік, привіт, блядь.
О.
Це кадр, коротше, ти сьогодні в сторіс стопудово виставляєш цей кадр.
На, Готовченко. <laughs> Давай. Давай. Слизькі шкари і слизька трава. То просто дупа.
Stop recording. Просто в мене дуже слизькі календжі, а тут висока неголена трава після дощу. І я просто кожного разу шалено їду на кожному кроці. Треба прийти, коли сухо, вдягнути нові календжики. І тоді лупанути. Манкі кура.
Диви, порвав новий черевик, є. Ой, запікай. Диви, порвав черевик.
Ай-яй-яй. Поки я хотів зняти файну зв'язочку, вони тут стікали. Фу, хто то все обстікав. А ви не боїтесь, що ваші рюкзаки спруть? Я їх навіть не бачу.
Хоча він легенький, бля.
О, як гарно зробили. Я пам'ятаю цей майданчик з песком, а тепер тут все, покриття. Сіточка. М-м.
Юра йде пісяти.
Є майданчик, є мільйон людей.
Це це життя.
Нема майданчика, діти п'ють пивко.
Сосуй півко.
Коли у Львові буде паркур майданчик? Коли?
Єдиний плюс, що немає мух, блядь. А так?
Та взагалі дивись, майданчик, туалет, просто відчуваєш себе людиною.
Мух нема. Нема мух в туалеті.
Не лазиш по під'їздах, не п'єш пивко з сімками. Що, і Віталік пішов пісять?
Так. Не подивишся?
У нас буде пів, пів влога про те, як ми троє ходили пісять. Нічого собі ти паркур. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то Віталь зробив стік.
Я тут поранив пальчик. Я тут поранив пальчик.
Мозок не задітий, жити будеш. Але недовго.
Але. Але яскраво.
Що ти їш? А, ти там точиш батон з майонезиком.
Ну давай тут тік-так ні.
Називає батон з майонезиком круасан. Що ти робиш?
Котяра кльова є.
Яка куди? Тобі може мій рюкзак забрати?
Береш отак.
Я з нього хвилююсь.
І туди в Каторипу.
Катерино, Котіно, Скелетіно. Зараз.
Каторіно.
Катерино, Катерино. Ого. А! О, пий мене, їж мене, шаленій. То є Віталік, а то Олексій.
А що таке? Давай, знімай. Шрам.
<laughs> Дивіться, скільки там знаків.
Ошалеть.
О, бель, бель, бель. Я легенький, якщо я зловлю попутний вітер, то
<laughs> За вітром підеш.
я, я там. Ого, ого!
Сам хоче ні? А ні,
Бляха.
Йоу! Так, сі, yes, of course.
Лапчик тут кля, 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 клясний.
О.
Старт рекординг.
Стоп рекорді. Пише чи ні? О!
Єба.
Наді... А прикинь, не писали.
Та якийсь він ззаді крутить.
Перевір, чи писала.
Stop recording. Я хочу сальтушку, але...
Найс.
Я на тій траві поїду точно. Смерть.
Вона слизька, ні?
Да.
Вона побілена.
Ні, ні. Є бой. Куди там? Сюди?
Ну, хоча б п'ять. Я встік уже мовчу.
Ззаді, де нормально.
Воно слизьке, да, воно під нахилом, бачиш? Але хороше.
А потім... Я не знаю, я би не сказав, що тут дуже кет. Бо ти вже от стоїш. Там, там легко. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. А в нас не так, що багато, силоньки ще є. І там скло лежить на цих ярусах. Треба бути обережним. Що, йдемо?
Може, це?
Віталік нас завів якісь двори.
Двори завів, двори показую.
Шем тут не був. Дивись, Личаківська, а щось таке, як не Личаківська.
На хліб масло намазую.
Турнік.
Поїдемо звідси Маздою.
О, найс.
О, дивіться, які стіни, нічого собі.
О, клас, ебать, я там. Я тут довольно.
Ого.
Це розбіг на. Ціна хороша.
У. Умай. Джедай. Я бачу цвинтар.
Треба підзнять.
Так що, Game of Stick?
Куда?
Макура хороша, бачиш, з розгону.
Ого, дивись, і, і зразу тебе на цвинтар.
О, на, о, ну, оце прикольно, да.
Тебе зразу на цвинтар занесуть.
Оце реальний доволі таки.
Я, я думаю, що він відвалиться.
А, і передки.
Ну, ну,
Щоб мене не спалила поліція, я буду десь тут по двориках лізти. Я там в таку якусь сраку заліз.
дворами, да.